Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в цьому відео я вам покажу, як я намалювала і зібрала ось таку паперову ляльку своєї персонажки Медузи. Ви тільки подивіться, яка величезна вона вийшла, я навіть сама це не очікувала. Це буде відеопроцес її створення від самого початку до фінальної збірки. Покажу вам усі процеси, дам деякі поради, тож бажаю вам приємного перегляду. Перше, з чого взагалі треба почати, це малювання заготовок вашого персонажа. В моєму випадку це, звісно ж, медузка. Начерк до фігурки я малювала в програмі на одному шарі і тільки візуально відокремлювала усі частини, додаючи точки артикуляції, або ж по-іншому точки, де саме будуть кріпитися рухомі фрагменти ляльки, такі як руки, ноги, тулуб і додатково в моєму випадку щупальця. Вже коли почала працювати над фінальним контуром та кольором, кожний фрагмент, який потім буде рухатись, я малюю на окремому шарі. Це я покажу вже пізніше. Поки я малювала, мені згадалися часи, коли в журнальних магазинчиках продавали паперових ляльок, у яких ще були такі додаткові клапани, які треба було загинати, щоб одяг тримався. Можливо, пам'ятаєте таких? Хто тут такий самий з бородатих часів, як я? Якщо такі є, поділіться своїми спогадами, які пов'язані з подібними ляльками в коментарях. Як виявилось, найпершими паперовими ляльками користувались не для гри, а як манекенами для показу ідей одягу, і тільки у дев'ятнадцятому сторіччі почали їх масовий випуск саме для дітей, щоб вони мали змогу самостійно їх вирізати та одягати. Загалом, в процесі розробки цієї ляльки я зрозуміла, що нічого це не легка робота. Я собі голову зламала, поки думала про те, як гармонійно поєднати деталі тих самих щупальців, щоб при русі вони не виглядали занадто зламано. Щоб паперова лялька виглядала гармонійно, мені потрібно було продумати, як будуть поєднуватись її елементи – форма тіла, одяг та пропорції. Тож навіть як додаткова вправа для роздумів я вважаю це класним варіантом. Отже, після того, як я все намалювала, так виглядає макет для ляльки. І як бачите, кожна частинка намальована окремо. Навіть ті місця, які будуть непомітні під іншими частинами форми, я повністю розфарбувала. А то ми ж художники звикли ж іноді не промальовувати те, чого не видно, адже так? В цьому випадку потрібно буде промалювати все, бо при русі буде видно якісь недороблені елементи.
Розподіливши усі деталі на листах, я поїхала в типографію і надрукувала на а третьому форматі все, що мені було потрібно. І, можливо, правильніше було б зробити ляльку менше. Зараз вона вийшла трішки вище сорока сантиметрів. Але враховуючи усі деталі, які я тут собі надумала і навигадувала, воно і на краще, бо обережно вирізати це все, щоб нічого випадково не порвати, було ще тим випробуванням. Давно я так сильно не переживала. У своєму випадку я вирішила додати білий контур навколо деталей як декоративний елемент. Ви ж можете вирізати свою ляльку без нього. Так вона буде виглядати більш живою, особливо якщо намалюєте її в реалістичному стилі. І ось так виглядають усі вирізані елементи. Можна нарешті приступати до етапу збирання ляльки. Для цього я використала ось такі маленькі кольорові брадси, товсту голку для отворів, а також поролонову подушечку, чи що це таке, для того, щоб не зім'яти картонні заготовки. До ідеї створити подібну ляльку я й гадки не мала, що існують кольорові брадси. Я придбала собі саме їх, бо не хотіла, щоб золоті чи срібні сильно вибивались наперед самого образу ляльки. Тому я розподілила, як змогла ті кольори, які в мене були. Білі та трішки рожевих для тіла, фіолетові та сині для щупальців. Приєднувати деталі було ще тим конструктором, бо треба було зрозуміти, в якій послідовності і під якими деталями кріпити наступні. Тож на цьому етапі теж треба бути зібраним та зосередженим. Ну і на завершення давайте дам декілька порад, щоб ви точно змогли повторити подібну ляльку зі своїм персонажем. Перше. Спочатку зробіть найпростішу побудову тіла, щоб зрозуміти пропорції та визначити, що буде рухатись, а що ні. Друге. Папір для друку потрібно обирати щільний, десь позначками двісті-триста грам на метр квадратний, щоб лялька була водночас міцною, але й щоб була можливість вирізати усі деталі. Третє. Серед інструментів обирайте звичайні та манікюрні ножиці, можливо, десь знадобиться канцелярський ніж. Четверте. Якщо захочете додати об'ємні елементи, а приєднувати брадцями не хочеться, або вони занадто маленькі взагалі, використовуйте двохсторонній скотч. П'яте. Не бійтесь використовувати референси. Якщо вам сподобалось якесь фото вбрання чи сукні, намалюйте на його основі дизайн одягу для вашого персонажа.
І шосте, не намагайтесь все зробити за один день. Навіть для такого, здавалося б, простого проекту потрібен час. Ось такою на фіналі вийшла моя красуня. Як бачите, вона навіть в кадр не влізає, тож показую вам якось так. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Як завжди, підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!